Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Підготуйте, будь ласка, все необхідне. Друкований зошит, частина 4, робочий зошит з української мови в лінійку, ручку, простий олівчик та лінійку. Ну і, звичайно, не забувайте про свій чудовий настрій. Свої друковані зошити розгортаємо на 21 сторінці. Уроки 7-8 за темою «Відмінювання іменників у множині. Фонетика, орфографія». Пропоную налаштуватися на урок з афірмацією.
Не затримуюся в іграх, час пройтися по відмінках.
Що ми з вами продовжуємо вивчати усі відмінки. І сьогодні поговоримо саме про відмінювання іменників у множині. Нагадайте мені, будь ласка, взагалі, а що таке іменник? Розумнички, іменник – це самостійна частина мови, яка вказує на предмет і відповідає на питання «хто, що». Нагадайте, а як можуть змінюватися іменники? Розумнички, вони можуть змінюватися за родами, за числами та за відмінками. Пропоную пригадати інформацію в рамочці від нашої мудрої сови. Слухаємо її уважно та записуємо слова, яких тут не вистачає.
У місцевому відмінку множини вживаємо тільки закінчення ах-ях у садах, на дорогах, по краях, по тінях.
Допишіть, будь ласка, слова, яких тут не вистачає. І не забудьте себе перевірити. Натисніть відео на паузу і ще раз прочитайте цю інформацію, відтворивши потім з пам'яті. У наступному завданні із зірочкою слід поставити іменники, поля, гроші та двері в запропонованих відмінках, записавши де слід по два варіанти. Дивіться сторіночку 14, якщо, можливо, якусь інформацію забули. Тож, вам слід записати наведені слова у родовому, орудному та місцевому відмінках. Натискаємо відео на паузу і виконуємо це завдання самостійно. Якщо трошечки забули якусь інформацію щодо цього, щодо відмінювання іменників у множині, то скористуйтеся сторіночкою 14.
І знову не забудьте себе перевірити, на екрані вже є всі відповіді. Зверніть увагу, що в орудному відмінку множини слово «гроші» мають два слова – або грошима, або грішми. І так, і так буде правильно. Переходимо до вправи п'ятої. Слід прочитати текст, дописуючи закінчення іменників у множині. Зверніть увагу, іменники тут у множині. І доберіть заголовочок. Тож читаємо. Софіївський парк – одне із семи чудес України. Йому немає рівних за розмірами у Європі. Прогулянка по його квітучих алеях сповнює приємними враженнями. Тут можна помилуватися чудовими скульптурами, дзеркальними ставками і водограями, погодувати з рук білих лебедів, побачити дерева і кущі, привезені з різних куточків світу, із журналу. Будь ласка, самостійно ще раз прочитайте цей текст і допишіть закінчення іменників у множині. Відео на паузу, працюємо. А тепер давайте перевіряти. Тож, йому немає рівних за розмірами. Прогулянка по його квітучих алеях. Так, їх багато алеях. Сповнює приємними враженнями, закінчення ями. Далі помилуватися чудовими скульптурами, закінчення ами. Дзеркальними ставками, так само ами, водограями, погодувати з рук білих лебедів, побачити дерева, кущі і різних куточків світу. Перегляньте, будь ласка, ще раз, чи все ви записали правильно.
Усно, будь ласка, встановіть зв'язки між словами третього речення. Шукаємо третє речення. Так, ось воно у нас. Прогулянка по його квітучих алеях сповнює приємними враженнями. Шукаємо підмет і присудок. Хто що? Правильно, прогулянка. Що вона робить? Сповнює. Розумнички. Далі шукаємо зв'язки. Сповнює ким чим? Так, сповнює враженнями. А враженнями якими? Приємними. Прогулянка була де? Чудово, по алеях. А алеях яких? Квітучих, розумнички. Далі вам слід виділене слово розібрати як частину мови і записати скорочено за зразочком. Спочатку розглянемо зразок. Парк відповідає на питання «що?». У початковій формі це слово так і залишається у нас парк. Це іменник, не істота. Тут загальна чи власна назва, так? Парк – це загальна назва, число однина, рід чоловічий, відмінок називний і у реченні виступає підметом. Так само за зразочком нам слід попрацювати зі словом алеях. Беремо свої робочі зошитки, розгортаємо їх. Відступаємо від попередньої роботи два робочих рядочки і записуємо 9 грудня класна робота. 9 грудня класна робота. Потім з нового рядочку ми запишемо слово, з яким будемо працювати. Слово алеях. Пишемо алеях. І ставимо тире. Нижче я прикріпила вам зразочок, за яким ми працюємо. На яке питання відповідає слово алеях? Правильно, це не істота, тому відповідає на питання «що?». Пишемо питання «що?», кома. У початковій формі поставте, будь ласка, це слово. Пишемо початкова форма, щоб ви не заплуталися. Початкова форма, так, алея. Одна буде алея. Пишемо слово в початковій формі алея, кома. Далі, це слово яка частина мови? Алея, якщо відповідає на питання хто що, то це буде іменник. Тому пишемо іменник, можна скорочено ім. Істота чи не істота? Правильно, діти, це не істота. Записали не істота.
Далі, це власна назва чи загальна? Так, алея – це загальна назва. Пишемо загальна назва. Число. Так, алеях, їх багато, тому буде множина. Множина. Рід. Алея, вона жіночий. Жіночий рід. Відмінок. Алея. По кому, по чому? По алеях. Правильно, діти, це буде місцевий відмінок. Місцевий відмінок. Зверніть увагу, місцевий ми пишемо з великої літери. Місцевий відмінок. Так. І чим у реченні виступає? По кому, по чому? Так, або де? Так, діти, у реченні виступає обставиною. Де по алеях? Обставина. Пишемо обставина. Ось ми з вами і розібрали слово алея як частину мови. Якщо ви щось не встигаєте, користуйтеся, будь ласка, паузою. А далі у нас буде невеличка хвилинка відпочинку. Давайте трошечки відпочинемо. Після такого чудового відпочинку переходимо до вправи сьомої. Слід розглянути інтелект карти звуки української мови і попрацювати і в парах, і самостійно, і разом. Відтворити потім основні відомості про поділ приголосних звуків.
Ця інформація для вас не нова, але слід її пригадати. Звуки в українській мові поділяються на голосні та приголосні. Голосних в українській мові 6. Є наголошені, а є ненаголошені. Приголосних звуків в українській мові 32. Вони поділяються також за певними критеріями та певною категорією. За місцем творення приголосні звуки бувають губні та язикові. Губні, до них відносимо Б, П, В, М, Ф. До язикових відносимо решту приголосних, окрім Г. За характером звучання вони можуть бути шиплячі та свистячі. До шиплячих відносимо Ж, Ч, Ш, Дж. До свистячих З, З, С, С, Дз, Дз, Ц, Ць. За твердістю і м'якістю бувають тверді, усі, окрім Й. М'які Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Д, Р, Й. І ще бувають пом'якшені Б, П, В, Ж, Ч, Щ. Але їх також є дуже багато. Бачите, три крапочки, тобто вони ще продовжуються. І також вони поділяються за участю голосу і шуму. Бувають звуки сонорні, до них відносимо М, В, Н, Л, Р, Й. Бувають дзвінкі Б, Г, Г, Д, Д, З, З, Ж, Дж, Дз, Дз. А є група глухих приголосних П, Х, К, Т, Т, С, С, Ш, Ч, Ц, Ць. Будь ласка, ще раз, самостійно, повністю опрацюйте цю інтелект-карту. Вам слід запам'ятати, скільки всього звуків в українській мові, скільки голосних, скільки приголосних і на які підгрупки поділяються приголосні звуки. Відео на паузу і ще раз опрацюйте цю інтелект-карту. У вправі восьмій слід поставити слова мідь та соя у формі орудного відмінка однини і написати фонетичною транскрипцією. Сторіночка сьома буде вам у нагоді. Давайте подивимося, що ж таке фонетична транскрипція. Але для початку давайте запишемо слова мідь та соя у формі орудного відмінка однини. Орудний відмінок відповідає на питання ким чим. Тож буде у нас ким чим міддю, соєю. Запишемо міддю, міддю, соєю.
Міддю, соєю. Далі у вас тут є ще майже цілий рядочок для того, щоб ви записали ці два слова фонетичною транскрипцією. Розгортаємо зошит на сторіночці 78. 78. На екрані я так само вам все відкриваю. Там є додаток зверху. Фонетична транскрипція – це умовний запис звуків, слів, словосполучень речень відповідно до їхнього звучання. Ми з вами зазвичай робили навпаки, у нас була фонетична транскрипція, а ми писали правильно саме слова письмово. Тож, перше, фонетичну транскрипцію записують у квадратних дужках. Буква Д, звук Д. Буквосполучення дж, звук дж. Зверніть увагу, він має один звук. Ти, ось так запишемо фонетичну транскрипцію до слова ти. Ось це фонетична транскрипція слова дим. Це до слова син. У словах, що мають два і більше складів, обов'язково позначають наголос. Наприклад, фартух, шофер, ознака, подруга. Усі слова в транскрипції пишуть з малої літери. Олег, Китай, гора Говерла. Звернули увагу? Не забудьте, будь ласка, про це. Четверте. М'які приголосні звуки у фонетичній транскрипції позначають рисочкою після букви вгорі. Т. Приголосний звук «й» м'який завжди, тому у фонетичній транскрипції рисочку після нього не ставлять. П'яте. Подовжену вимову промовляють, позначають так. Сонні, але зверніть увагу, так, що в фонетичній транскрипції ми не пишемо два звука «н». У нас звук один «н», але далі після нього стоїть дві крапочки. Це означає, що буква у нас подовжена, приголосна подовжена. Ось так. І ще пом'якшений. Звуки, що звучать нечітко, так, село, так, незрозуміло, село чи село. Тому вони будуть наближені, е наближено до и, або навпаки, зима, и наближено до е. Шосте. Апостроф і букви. Який знак я, ю, є, ї, щ в транскрипції ніколи не вживають. Сльоза, зверніть увагу. Сім'я, також зверніть увагу, апостроф теж ми не вживаємо. Юля, так, немає звука Ю, буква Ю, але звук ЄУ. Євген, їжак, дощ. Тобто фонетична транскрипція – це те, що ми з вами чуємо відповідно до їхнього звучання. Прочитайте, будь ласка, ще раз цю інформацію. І за допомогою неї, будь ласка, виконайте вправу восьму.
Запишіть слова міддю та соєю у вигляді фонетичної транскрипції. Можете зробити це олівчиком, якщо не впевнені. Нагадую, фонетична транскрипція пишеться у квадратних дужечках. Перевірте, будь ласка, фонетичну транскрипцію слова міддю. Якщо є помилки, обов'язково виправте. А тепер запишіть фонетичну транскрипцію слова соєю. Перевіряємо. У вправі 9 слід пригадати інформацію про часточку «не» з дієсловами і відтворити з пам'яті. Читаємо правило. Частку «не» пишемо з дієсловами як? Розумнички, пишемо окремо. Візьміть ручечку та допишіть це слово окремо. Крім тих випадків, коли дієслово не вживають без «не». Не писав, не вивчав, але не волити, немає слова волити, нехтувати разом, немає слова хтувати, не счутися, не стямитися. Ці слова без «не» не вживаються. Підкресліть, будь ласка, у правилі те слово з префіксом «не», якого ще немає у вашому вжитку, яке ви не використовуєте. Усно складіть з ним речення. Так, діти, розумнички. І вправа 10 у вас залишається. Вам слід записати коментований диктант за змістом вправи 5. Що ж означає коментований диктант? Це коли ви диктуєте самі собі. Або, якщо б ми працювали у класі, то ви будете диктувати один одному. У вас є ось цей чудовий текст. Давайте його назвемо. У своїх робочих зошитках з нового рядочку посерединці запишіть, будь ласка, назву Софіївський парк. Софіївський парк. Ви собі коментуєте і записуєте цей текст. Але давайте зробимо ось таким чином. Ви будете писати не весь текст, а тільки перші три речення. Так, діти, ось так, до крапочки. Перші три рядочки, будь ласка, чотири навіть, запишіть у ваш робочий зошиток Під диктовку, тобто ви собі коментуєте і пишете. Я вам бажаю успіхів у виконанні цього завдання. Не забувайте все фотографувати і прикріплювати на платформі, а також попрацюйте, будь ласка, у своїх маленьких зошитах для домашніх завдань до частини 4 на сторіночці 11. І також повторіть правила. Обов'язково. Розгляньте ще раз інтелект-карту звуку української мови та повторіть правила, які були у вас у рамочці біля мудрої сови.